Зі святом незалежності вас, улюблені браття і сестри. Свого часу незалежність кинули нам як кістку, і ми поводилися з нею як зі старою обглоданою кісткою. Ми закинули її в куток і зовсім не цінували. Ми не цінуємо свободу, поки у нас її не заберуть. Ми не цінуємо життя, поки на нього не зазіхають. І от тільки коли на нашу незалежність зазіхнули, ми зрозуміли, що це є найвища після Бога цінність у нас. І ми стали за неї воювати. І це ще не зовсім справжня незалежність. Вона повністю залежить від американської зброї, не від української. І ще велика частина території України окупована, а велика частина території України окупована давно, і вона теж має бути повернута, що ви розумієте, про що я говорю. Україну ми асоціюємо з червоною калиною у полі. Але це не зовсім правильна асоціація. Україна більше подібна на іншу рослину, на картоплю. Все цінне в ній під землею. Душа України ховалася у бандерівських схронах. Душа України у печерах Київської лаври, які ми досі не забрали у московитів. Душа і святині української політики переховувалися в наших ракетних шахтах, але ми дали московитам і американцям підірвати наші ракетні шахти і віддати нашу ядерну зброю, святиню нашої політики, московитам. Найцінніший скарб селянської хати у льосі переховується. Найкращі наші люди нині у шанцях і бліндажах, вони вкопуються в землю. І допоки ми не відвоюємо шахти Донбасу, не відновимо наші ракетні шахти і не заповнимо їх ядерними ракетами, допоки ми не відберемо у огідних фарисеїв-московитів печери Київської лаври, ми не будемо мати реальної незалежності. Бо підвалини свободи є такі підвалинами, а не дахом і не стінами. Без підвалин не збудуєш стін, не накриєш їх дахом. На 31-му році незалежності ми із розгубленої, зневіреної і деморалізованої нації, уже навіть майже не нації, перетворюємося у націю войовничу. Ми потроху звикаємо перемагати. Ми звикли кусатися, ми звикли стріляти. І це чудово. Ми захистимо свою свободу, ми відвоюємо незалежність, ми заберемо наші землі, І далі це буде уже не незалежність, далі це вже буде домінування. Ми будемо домінувати в пострадянському просторі. І доти, доки ми не поставимо собі цю мету, мету влади, а не незалежності, ми не будемо мати справжньої незалежності. Браття, з нації повстанців ми знову повинні стати нацією завойовників. Наші предки завоювали більшу частину території України. Вона ж колись не була Україною. Кордон з Диким степом проходив буквально по Києву. І далі ми рухалися на південь, ми рухалися на схід, ми забирали собі ці землі. В майбутньому світі виживуть тільки великі нації, маленькі в ньому не помістяться. Все змінюється так, що маленькі нації не мають засобів для виживання, не мають смислу для існування. Ми маємо стати великою нацією. Чисельно ми маємо розмножитися. Ми маємо стати великою нацією територіально, ми маємо стати великою культурною нацією, і ми маємо стати, принаймні, однією із найбільших воєнних націй в світі. І це завдання не століть, це завдання двох найближчих десятиліть, інакше буде запізно. Але з Богом, з пам'яттю про наших звитяжних предків, у захваті від тих героїв, які нині воюють на Сході і на Півдні, ми всього цього доб'ємося, і в цьому уже немає жодного сумніву. Слава Україні!